Доброго дня! В цьому відео ми хочемо показати вам наші томати. Садили ми їх місяць назад, тринадцятого квітня. Сьогодні в нас одинадцяте травня, і ось який вони мають на даний момент вигляд. Ми їх уже підв'язали, пасинкували і почала перша китиця квітнути. Що ми робили на даному етапі за цей період часу? Ми, коли їх висадили, через п'ять днів ми їх підживили добривом тринадцять сорок тринадцять. Це фосфорне добриво, яке дає змогу наростити корінь, а також рівномірне закладання китиць. Укорінювач ми не використовували, але можна було. Ми садили хоча і маленькі томати, але вони були з добре розвиненою кореневою системою, тому вони швиденько прийнялися і пішли рости. Ще завдяки чому вони пішли рости добре, ми їх поливаємо тільки теплою водою. Ми накачуємо в бочки води, в такі великі бочки, в нас три бочки стоять у теплиці. Ми в ці бочки накачуємо води і поливаємо лише теплою водою. Тому коренева система у нас не захворіла. Далі ми застосували добриво двадцять двадцять двадцять. От таким добривом ми використали його два рази, підживлювали. Це універсальне, фосфору двадцять, азоту двадцять і калію двадцять для рівномірного росту рослинки. Тому рослинки в нас, як ви саме бачите, у хорошому стані. Вони в нас темно-зелені, верхушечки в них не тонкі. От такі вони, такий вони мають на сьогодні вигляд. Далі ми будемо застосовувати також це добриво двадцять двадцять двадцять, це обов'язково. І кальцієву селітру будемо застосовувати чуть згодом, для того, щоб на помідорах не було вершинної гнилі. Чим ми обробляли наші томати? Обробляли ми їх лише раз. Ми обробляли їх Ридомілом Голд і Ізабіон. Застосували, також додавали прилипач. Обробляли ми їх після того, як висадили, через тиждень. Бо вони в нас пішли вже рости, ми побачили, що точка росту пішла, і через те можна їх обробляти. На майбутнє ми будемо обробляти їх ревусом, а також Ридоміл Голд з міддю. Можна потім ще застосовувати і скор, і квадріс, також всі інші фунгіциди. Вчора ми їх забризкали, обробили препаратами Максикроп Крем і Кіндал, для того, щоб трішки підвищити їхню імунну систему, так як передавали заморозки. Що надалі будемо робити? Можна також застосовувати і листове живлення, у кого така є можливість, хто хоче, хто хоче це робити, можна застосовувати Плантафол двадцять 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 на даному етапі.
Тепер я хочу показати вам наші томати по гібридах. Перший томат у нас посаджений в Севільї. Це низькорослий томат української селекції. Ось такий він має вигляд. Це найкращий у нас кущик такий. Бачите, він товстенький весь іде. І у ньому квітне дві китички. Вищі вони вже в нас не виростуть. Я так думаю, що це його максимальний розмір. Може, ще сантиметрів на п'ять він підніметься. Що я хочу зауважити, що це дійсно низькорослий томат. От такий вони в нас мають вигляд. Один томат ми зламали, як накривали від заморозків. Але я думаю, тут страшного нема нічого, він відросте. Трішки буде пізніше. Ось такий вони мають вигляд, всі вони низенькі. Ми їх посадили для того, щоб побачити, чи дійсно вони у нас поспіють раніше від Голландії. Так як виробник зазначав, що вони ультраранні. Наступним у нас іде томат Барбадос. Це голландська селекція фірми Ріксвайн. От ми бачимо, що на цьому томаті у нас цвітне перша китичка скрізь. На цьому починає друга китичка. І на цих двох помідорчиках у нас навіть зав'язалося, один зав'язався, і тут ще один зав'язалися помідорчики маленькі. Стебло в них, бачите, ось таке товстеньке. І верхушечка також товстенька. Далі в нас іде томат жовтий фірми Клос. Він високорослий йде. От. Це називається Мадрид. Салатного призначення. Він дуже смачний. Також квітне перша китичка. Але там у нас трішки є слабші кущі. Ну, вона теж починає квітнути вже перша китичка. Томат Мадрид має в розрізі жовто-помаранчевий колір. І він на смак дуже смачний, кислоти в ньому зовсім немає. От також іде, тут стебло в нас іде, також воно йде товстеньке.
Наступний йде томат у нас Таркюто. Це також голландська селекція фірми Енце Заде. От крупноплодний томат, ми його не пробували. Це новий у них томат, тому будемо дивитися. Зараз квітне перша китичка на ньому. Що я хочу зазначити ще, перша китичка в нас знаходиться на всіх томатах невисоко, а в помірному розмірі вона від низу знаходиться так, як потрібно. Вершок також йде нормальний, от ми бачимо. Вони в нас не витягнулись. Далі в нас іде томат Масон. Це такий своєрідний, нетиповий томат. Він з'явився в цьому році перший раз. Це крупноплідний, як зазначає виробник, але він, бачите, трішечки відрізняється від інших. Своїм листком відрізняється. Вони в них трішки поникші. Якщо ці листки рівні, отак, горизонтально знаходяться, то ці трішки поникші. Вони всі одинакові от в такому положенні поникші стоять. Будемо надалі на нього дивитися, якщо сподобається, будемо садити. Так як це томат салатного призначення, він повинен бути дуже смачний. Далі в нас йде сливка Конго. Це дуже смачна сливка, вона рожева, вона не тріскається при любих погодних умовах. Ми її вже садили і не бачили ні одної лопнувшої сливки. Вона також не тверда йде і дуже смачна. Також квітне на цьому томаті в нас перша китичка, ось, де краще починає розквітати друга китичка. І стовбур у нас також він іде помірний такий. Трішки слабший, ніж на Таркюто, але також помірний і йде дуже добре розвивається рослинка. У нас їх три рядочки цих томатів. І останній у нас посаджений це томат фірми Syngenta, сливка Бакалар. Це червона сливка. Як бачимо, вона буде рання, бо вона вже квітне вся. Також у неї китичка перша закладена невисоко. Ось вона від закладена невисоко. Буде розквітати ось друга китичка.
І вже видно на ній третю китичку. Як ми пасинкували томати? Ми знизу, бачите, общіпували пасинки, трішки видаляли листя, небагато. Я його видаляю поступово, зразу багато не видаляю. І залишаємо такі пеньочки. Ці пеньочки згодом вони саме відпадають, і тоді не залишається отут ранки ніякої. Коли ми їх підв'язуємо, отут ми робимо таку петелечку широченьку, для того, щоб коли рослинка далі буде більшати, в неї стовбур товщає, щоб їй була можливість далі розвиватися і щоб нитка не врізалася в стебло. Підв'язуємо ми їх. Уверху ми робимо, коли отак піднімаємо раз робимо, потім обкручуємо ще раз, два рази, потім зав'язуємо. Для чого ми два рази обкручуємо? Для того, щоб ми могли регулювати, коли нам опустити томат або коли нам його підняти. Це що стосується пасинкування і підв'язки. Тепер хочу зазначити, як же нам зробити так, щоб наші томати опилилися. Що ми робимо? На даний момент, сьогодні в нас холодно і теплиця закрита. Ми будемо робити таке постукування по проволоці. Це ми будемо так ось постукувати. Отак. Для того, щоб наша квіточка, квіточка тремтіла. От коли ми так, вони повинна бути натягнута і закріплена. Коли рослинка натягнута, і ми постукуємо, то наша китичка вся тремтить. От. Пильця осипається і запилюється. Це ми майже робимо щодня, утром і вечором, зранку і вечором. Також у нас є вікно в торці, воно повністю відкривається. Ну, це в теплий період часу. І двері ми робимо сквозняк, і йде повністю дуже добре таке запилення. Вентиляція йде хороша, їх продуває, вони не стоять мокрі і тому запиляються добре. Що ще хочу зазначити, в період цих заморозків ми робили такі укриття.
Ми взяли агроволокно, тридцяту щільність, взяли шестиметрове агроволокно, відрізали по п'ять метрів і надівали його на проволоку. Потім ми його до кінця продвигали і з обох сторін прищепками прищеплювали. Получалися такі в нас міні-тунелі. Ось так вони в нас виглядають у тунелі. Вони добре захищені і сюди мороз не попаде. Також ми закріплювали їх прищепками з двох сторін. Так ось вершечок ми закріплювали прищепками, стулювали. І внизу так, знизу так само робили, тому не було туди підходу морозу. Це ми зробили, бачите, на всіх рядочках ми так робили. Вранці ми це все познімали. Також будемо на цю ніч також передають заморозок, ми зробимо те саме. Надалі хочу зазначити, що ми вже дуже ждемо кінця заморозків, бо в нас дуже багато рослинок знаходиться для висадження, як кавуни та дині. І дуже вони кричать, щоб їх посадили. Тому будемо показувати це все надалі і дякуємо за увагу.